Ранок добрий, давно не виходила до вас з відео. Готую сніданочок. Чоловік нещодавно приїхав від батьків і там закололи поросятко, тому у нас ось таке смачне м'ясце, свіжина, домашнє яєчко. От, омлетик. Собі поставила водичку. Хочу зробити яєчко в смяточку з авокадо. Чомусь останнім часом мені дуже хочеться авокадо. Можливо, це у мене вагітність так впливає. Зараз будемо з синулькою смакувати. І ще покажу деякі покупочки, які нещодавно відбулися. Покажу і розкажу. Це смакота. Зараз синулечку буду годувати. Так, ну а в мене ось така поживна тарілочка. Вирішила собі теж зробити яєшню з авокадо і м'ясцем. Тож всі, хто снідає, всім смачного. Привіт усім! Виходжу до вас в такому домашньому луці. Ми потрішечки ростемо з нашим бебіком. І в мене вже почався період гніздування. Мабуть, всі майбутні мамочки знають, що це таке. Тож я вже зробила деякі покупочки, мені хочеться щось міняти, хочеться щось покращувати в своєму житлі, в своєму навколишньому середовищі, щоб потім нам з дітками було комфортно, мені все подобалося, от був уют і затишок в будинку. Покажу, які я покупочки зробила в нашу спальню, що змінила в донечкиній кімнаті. Зараз покажу. Отже, ми змінили нашу кровать, купили ось таку кровать. У нас була вона метр 60 на 2. Але для нашої вже такої величкої сімейки потрібно трошки більше ліжко, тому що діти постійно сплять з нами, люблять дивитися мультики тут, тому що в нас тут великий телевізор. І ми вирішили її змінити на більшу. І взяли вже під замовлення, зробили метр 80, майже 2 метри ширина на 2 метри, метр 80 на 2. От, вона з такого, мені подобається м'яка така оббивка з високим бильцем. Обрали з чоловіком такий колір, тому що в нас тут блакитні такі темні обої сині. І хотілося щось таке незвичайне, не таке, як у всіх, як в більшості сірий, біжевий колір. І ще якісь там, я не знаю, такі тьмяні. Хотіла щось яскраве. От, підібрала ще Постіль новеньку. Це хебешечка бязь. Така ніжна розцвіточка, такі сердечка, ніби як двостороння. От. Задоволена якістю її. От. І ще, до речі, дуже рекомендую, в кого є дітки маленькі, купити на матрасник. Взяла ось такий наматрасник. Він йде на резиночці, вниз він заходить десь на 5 см, і він ще йде аквастоп називається. Він з цього боку йде прорезинений. Якщо дитинка впісяться чи щось прольється, матрасик залишається сухенький. Дуже класна штучка, дуже класна річ. Тож я рекомендую, особливо в кого є маленькі дітки. Так. Так що ось так це виглядає наше ліжечко. Потім мені захотілося змінити коврик. Тут синулька гуляє в нас зараз в процесі. У нас був коврик такий більш ще тих часів. От, але він в гарному стані, але я хотіла щось однотонне, не наляписте, щоб все було спокійно. Взяла ось такий світлий беж з таким ніби переливом коврик. Ще в планах хочу змінити тюль. У мене тюль, теж їй вже давно, років 10, вже вона зносилася і в деяких місцях вже сама тканинка така вже. Хочу змінити щось теж яскраве таке в голубих тонах. Я вже придивилась, що я хочу сюди поміняти тюль. Ну, але штори і ламбрікени в мене тут доволі такі непогані ще. Я думаю, вони ще в мене послужать. А ліжечко в нас стоїть, поки чекає нашого малючка. Синок не спить в ньому, він спить з нами. От, ну, в майбутньому, я думаю, що ми будемо теж його вже привчати спати окремо. От, а можливо, вони всі разом будуть спати з нами, я не знаю. Побачимо. Так що ось такі у нас, такі я зробила обновочки. Готуюсь, готуюсь. Хочу занавести затишок, уют. Ще моя мрія — це поміняти ось цю тюль. Дуже-дуже хочу. Надіюсь, що все буде. Показую тепер обновочку в кімнаті донечки. Їй купили ось таке ліжечко. Теж, дивіться, м'якенька обивочка йде. Взяли в сірому кольорі, такому спокійному.
От, бильце не зовсім таке високе, так як донечка вже в нас підросла, вже вона в своє те ліжечко не поміщається. Ми вирішили взяти таке вже двохспальне, можливо, хтось прийде в гості коли, чи сестрички, чи друзі якісь, щоб могли теж заночувати. Ось так виглядає кімнатка її. От. Замовили їй ось такий портрет, він мені дуже подобається. Дивіться, який красивий. Це я її фотографувала влітку, коли розцвіли маки. Дуже вийшло ефектно. Ось така красунечка в мене вже, донечка моя. Так що так, їй тут зручно, комфортно, вже вона у нас спить сама вже, дорослішає з кожним днем. Вже менше їй потрібна мама. Да, синуль?
Да.
А тобі треба мама?
Да.
Да.
Туту.
Так що ось так.
А то.
Так, друзі, вирішила приготувати рулетик яблучками. Колись давно готувала цей рецептик, мені дуже сподобався, дуже ніжне виходить. Вирішила його ще раз повторити. Отже, що нам потрібно наше тістечко? Отже, 180 грам муки, 4 яйця, 50 грам розтопленого масла сливочного, 400 мг молочка, цукор і щепотка солі. Приступаємо до приготування нашого тіста. Так, беремо наші яєчка і збиваємо вінчиком. Додаємо сюди 2 столових ложки цукру з горкою. Одна, дві. Так, і щепоточку солі. Ну, ось така в мене маленька ложечка, щепоточка солі. Так, ще раз це все збиваємо гарненько. Ось так. Збиваємо. Тепер додаємо масличко, воно вже в нас тепленьке, вже не гаряче. Так. 50 грам розтопленого масла. Теж все гарненько збиваємо і перемішуємо.
Тепер додаємо муку. Так. Мука. 180 грамів муки. Так. І вливаємо молочко. Молочко не все буду вливати, частинку десь, половинку. А от перемішаю, потім остальне долью, щоб в нас не було комочків. Щоб наше тісточко було без комочків. Гарненько вимішуємо все. Так, я думаю, це буде дуже смачно. Рулетик цей виходить такий ніжний, легкий, смачний. Так, ніби вже перемішала, доливаємо решту молока. Молочка. Так, це забираємо. Щоб не заважало. Ось так, все вимішуємо. Так, дивіться. Виходить у нас ось така маса, доволі така рідка, як на омлет. Таке жидке тісто. В цей час я включаю духовку, щоб вона розігрівалася на 180 градусів. І застилаю пергаментом моє деко. Так, застелила вже свій пергаментом деко. Ось так, у мене маленькі листочки, тому я постелила два, щоб ось так заверталося. І зараз моє тісто буду виливати сюди, на пергамент. В цей час в мене духовочка розігрівається, ще раз повторюю, на 180 градусів. І буде випікатися десь це все хвилин 20, недовго. Так. Зараз ще гарненько все перемішаю, дивіться. І це все виливаю. Виходить, як ось такий великий блінчик. Так. Угу. Бачите, яка Густота. Досить таке рідке тістечко виходить. Так, розподіляю все рівномірненько. Так, і ставлю в духовочку на 20 хвилин. Так, дивіться, дорогенькі, мій рулетик вже готовий. Ось такий він у мене ніжненький, пишненький вийшов. Все добре відстає від пергаменту. Тим часом я начистила яблучка. Десь в мене 4 яблучка тут. Зараз буду їх тушкувати, карамелізувати. На крем нам знадобиться сливочний, вершковий, вибачаюсь, класичний м'який сир вершковий. 200 грам. Ну, у мене тут трішечки менше, 175 грам, але по рецепту потрібно грам 200. Я трішечки більше додам сметани. Сметанки 100 грам, я додам 200 десь грам сметанки. Ванільний цукор. Для яблучок потрібна кориця. Так, приступаємо до тушкування наших яблучок. Так, ставлю сковорідку розігріватися, додаю сюди масличка на сковорідку, грам 30. Так. І додаю також 2 столових ложечки цукру з горочкою теж. Так, зараз наше масличко, воно розтане. Цукор теж стане розставати. І ще щепоточку солі додаю.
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 Так. Зараз будемо це все помішувати, щоб наше масличко розтало. І потім вже будемо кидати яблучка. Корицю додам трошки пізніше до яблучок. Ось так виходить у нас. Дивіться.
А що там?
Дивимося, наше масличко вже розтало. Цукор вже теж. Можна додавати яблучка наші. Додаємо наші яблучка. Ось така виходить у нас смакота. Починаємо їх жарити, тушкувати цукром. І в кінці додамо ще, звичайно, що яблучка йдуть із корицею.
Готуємо крем. Дивіться, в мене є такий крем вершковий крем. Вершковий сир. Дуже смачний. По рецепту потрібно десь 200 грам. У мене трошки менше тут в пачечці, тому я більше додам сметанки. Тим часом мої яблучка вже тушкуються на сковорідці. Так. Це буде дуже смачно. І додаємо ще сметанку. Сметаночку сюди. Ось так. Знову додаємо цукор. Теж 2 ложечки цукру. Так, 2 ложечки цукру. І пакетик ванільного цукру. Пакетик ванільного цукру. Так. І це все гарненько розмішуємо до однорідної маси. Поки приготуються наші яблучка, наш цукор тут з сметанкою вже розтане. От. І вийде дуже смачний крем. Такий вершковий. Ось так. Це все мішаємо. Краще було б це робити вінчиком. Вже не буду замазувати. Це буде мега смачно, мега ніжно. Тим часом наші яблучка показую. Ось, вже пустили свій сік. Карамелізуються. Ще буде кориця. Так, ось такі у нас інгредієнти. Зараз доготую яблучка, крем вже майже готовий, і будемо вже збирати наш рулетик. Ну що, друзі, начиночка наша готова, яблучка готові, крем готовий, рулетик готовий. Починаємо його збирати. Спершу змащуємо наш рулетик кремом.
Так, рівномірно розподіляємо цей ніжний крем вершковий. Він такий має солодкувато-солонуватий присмак. Мені дуже подобається, дуже смачно виходить. Це все доповнять яблучка з корицею. Це так легкий такий десертик, ніжний водночас і смачний. Я надіюсь, що і вам сподобається. Готуйте, пробуйте. Це дуже просто, легко і, в принципі, швидко. Так. Крему вийшло чималенько. У мене ще є силіконова лопаточка. Зараз я гарненько все розподілю. Ось так. Краса. Краса. Візьму лопатку, найзручніше. Всі залишки із мисочки, щоб нічого не залишалось. Все пішло в наш рулетик. Всі наші продукти. Так. Тепер зверху підуть яблучка карамелізовані з корицею. Така смакота. Так, я надіюсь, вам все видно. Так. Так, це змастили. Тепер беремо наші яблучка. Вони в мене в сковорідці, мабуть, я їх сюди пересиплю, мені так буде зручніше в цю тарілочку. Так, друзі, дивіться. І розподіляємо наші яблучка по рулетику. Угу. Ось так. Щоб рівномірно все було. Діти там на задньому плані перевертають будинок перед дном. Так.
Подивіться, яка краса виходить зараз. Я вам все зніму ще крупним планом це все. Так.
Бум, нет, бум. Нет, бум, нет, бум. Тату, бум, нет, бум.
Ось.
Тату, ось бум.
Дивіться. Ось така виходить краса. Смакота. Тепер будемо це все збирати. Показую, як я скручую мій рулетик. Я беру, піддіваю ось під низ пергамент. Так, дивіться, буде. Так, скручую прямо його разом з пергаментом. Так, виходить зручно. Дуже багато, дуже багато начинки вийшло. Ну нічого. Я думаю, що вона лишньою не буде. Трішки перемістить сюди. Ага, він такий важкий. Так. Тепер це треба все завернути. Трішки розпадається, нічого. Ми не здаємось. Наш пергамент. І покласти в холодильничок на декілька годин. Ось. Щоб це все застило. У мене вийшло дуже багато начинки. Тому ось таким чином ми це все звернули. А тепер почекаємо, коли трошечки це все вляжеться. Положимо в холодильничок. І я вам зніму це все в розрізі, цю красу.
Ну що ж, друзі, ось така смакота в мене вийшла. Так приємно в ці осінні дні сісти за чашечкою кави або чаю і з'їсти такий рулетик. Запашні яблучка, які пахнуть корицею, теплий чай, що ще може бути кращим?